Але вчити безпеці дітей треба знаннями. Дитина повинна знати, виходивши перед тим, як вийти на вулицю, я повинна з собою взяти там свисток, гроші, водичку, заряджений телефон, прослідкувати. Дитина повинна вчитися заряджати і слідкувати за зарядом телефону. Поповнений баланс, щоб вона могла подзвонити, взяти з собою додаткову зарядку, пауербанк, так? Ліхтар, якщо темний період часу. Взяла, поклала це в рюкзак і виходить на вулицю. Перед тим, як вийти на вулицю, подзвонила мамі, сказала: я пішла до подруги, все, буду о 20:00. І о 20:00 дитина повинна прийти додому. Якщо вона затримується, повинна подзвонити мамі, сказати: я затримуюсь, або у мене там сів телефон, там, не сказав вже іншу річ. Або затримується, наприклад, позвонила мамі, сказали, що я затримуюсь, так? От. Або, наприклад, ситуація, у дитини вкрали телефон, або вона загубила телефон. Теж дитина повинна знати, що робити в цей момент. Вкрали телефон, до кого вона може підійти?